Всім привіт! Не так давно батько в календарному листку прочитав одну <laughs> таку цікаву пораду, що якщо забити в дерево три іржавих цвяхи, то буде гарний урожай. Ну, він дав мені той листок: на ось, почитай, яку беліберду пишуть. Ну, я почитав, ми посміялись. Ну, але я потім так подумав, а чим чорт не жартує? Я той календарний листок викинув, але в інтернеті про цю пораду дуже багато різних статей. Якщо вбити в пошуковий рядок, наприклад, «три іржавих цвяхи у дерево для урожаю», то вам відкриється дуже багато сайтів саме з тією порадою. То я й вирішив це перевірити, чи справді воно дієве. Ну, наукових обґрунтувань цьому методу ніяких немає, це такий більш народний. Я не знаю, хто і як, яким чином це винайшов, ну, але багато хто це практикує, ну і кажуть, що це дієвий метод. Суть полягає в чому? Що у дерево забивається саме три цвяхи, <laughs> не більше і не менше. Перший цвях від землі забивається на відстані 70 сантиметрів, і потім два на відстані від цього першого 30 сантиметрів тут, ну і 30 далі. Там не вказано, чи в одну лінію ці цвяхи всі забивати, чи можна там якось їх у шаховому порядку. Ну, я ось отак буду забивати, я крейдою помітив місця. Ця яблуня у мене, ну, саме стовбур це від старої яблуні. Вона вже засихала, я її омолодив, старі гілки я пообрізав. Ось тут вони були. І така омолоджена яблуня гарна вийшла, така гарна крона. Але щовесни, щоразу цвіте гарно, а урожаю вона чомусь перестала давати. Ну, цього року то мороз весняний був, то всі дерева померзли і взагалі ні на яких деревах не було врожаю. А так і в гарні роки, коли весна тепла, сади гарно відцвітались, а ця яблуня, ну, там, може, 10-15 всього яблук було. А яблуня така ось, як бачите, вже досить гарна. Ну, я вирішив перевірити цей експеримент саме на цій яблуні. І тут, як бачите, стовбур роздвоєний у цієї яблуні. Тут також ось дві гарні гілки. Я не знаю, якщо я заб'ю у цю частину, то воно подіє на цю, чи тут буде гарний врожай, а там ні. Ну, перевіримо це вже наступного року.
Дуже важливі моменти, на які слід звернути увагу при користуванні цим методом. Цвяхи мають бути обов'язково іржаві. На одне дерево досить три цвяхи. Якого розміру вони мають бути, ніде не зазначається. Забивати в дерево треба не як попало, там під прямим кутом чи під якимось незрозумілим, а обов'язково під кутом 45 градусів на глибину 2-3 сантиметри. Перший цвях від землі, як я вже сказав, забивається на відстані 70 сантиметрів, ну а решта вже через 30 сантиметрів. Цим методом користуються пізньою осінню або рано навесні, тобто у період, коли дерево перебуває в стані спокою. Цвяхи перед використанням слід знезаразити, наприклад, спиртом або прогріти відкритим вогнем. Я буду користуватись ось таким санітайзером, він на основі спирту. Зараз знезаражу ці цвяхи, ну і буду забивати в свою яблуню. Три іржавих цвяхи забиті в дерево строго по інструкції. Ну і тепер все. Урожай цієї яблуньки наступного року гарантовано. Є в мене ще ось таке дерево, яке останнім часом перестало плодоносити, це вишня. Коли ця вишенька була ще досить невеликою, то щороку радувала гарним урожаєм. А зараз уже ось таке велике дерево, а плодів зав'язується дуже мало. Тож я вирішив скористатись цим методом трьох іржавих цвяхів, також і з тією вишнею. У чому полягає суть цього методу, ефективність від чого, я, ну, не зовсім розумію, чи то дерево стрес має отримати і від того заплодоносити, але можна і нові цвяхи використовувати, якщо просто для стресу. Десь я читав, що від іржавих цвяхів, саме від іржі, дерево отримує залізо, якого не вистачає. Ну, тобто я точно не знаю, у чому це має полягати ефективність. Ну і, чесно кажучи, я дуже скептично до цього ставлюсь, що у ці цвяхи якось подіють на урожайність. Ну, але перевіримо. Продовження цього відео буде наступного року. Покажу, який буде врожай на цій вишні та на яблуні. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей метод. Може, хтось користувався ним. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.